Так, ми вже з вами детально пригадали <clears throat> основні підходи розрахунку за першу та групою граничних станів. І зараз ми з вами будемо перевіряти, як це і аналізувати, як це працює у конкретних випадках. Почнемо ми з вами сьогодні з того, щоб проаналізувати роботу балок, балочних конструкцій на згин. І саме цьому навантаженому стану і буде присвячена наша практична робота. Тобто в рамках наших розрахунків, які будуть виконуватися як на практиці, так і в рамках курсової роботи, необхідно буде виконати аналіз ось такої системи або, ну, близької до такої системи при тих навантаженнях, які також будуть нам надані. І так, перш за все, ми повинні розуміти, який алгоритм, тобто які кроки нам необхідно зробити для того, щоб досягнути результату, що ми шукаємо. Перш за все, це визначення розрахункової схеми, тобто визначитись з тим, яким чином ми будемо моделювати ту систему, яку нам необхідно запроєктувати. Друге, це виконати збір навантаження, тобто це сформувати усі ті навантаження, які впливають на нашу конструкцію, а потім відповідно до тих навантажень, що є, розробити їх комбінації, сполучення, і відповідно до тих сполучень вже перейти до визначення зусиль в елементів. Відповідно до тих зусиль, що ми з вами визначимо, нам необхідно буде підібрати переріз елементів і вже необхідно буде те, що ми підібрали, перевірити по першому та другому граничних станах, тобто чи є достатньо стійкою ця конструкція і чи не виникає там надлишкових, ну, в нашому випадку, прогинів конструкції. І так, перше, про що ми з вами будемо розмовляти, це типи балкових кліток, балочних кліток, з якими ми будемо працювати. Перш за все, це є спрощена, нормальна та ускладнена система балок. У чому вона проста, у чому вона нормальна і у чому вона може бути складна, ускладнена. Перш за все, спрощена — це ось у нас є дві стіни паралельні, і найпростіший шлях перекрити цей простір — це покласти наші балки на дві стінки, тобто ось так ідуть несучі балки. Саме від цього йде поняття несучої стіни. Несуча стіна – це та стіна, на яку спираються горизонтальні несучі елементи, ті, на які спираються плити перекриттів. І тут дуже важливо розуміти, що ось у нас найпростіша система, коли в нас балочка йде по несучих стінах, а вже потім там настил укладається. Це перше. Друге – це нормальна. Нормальна – це коли в нас не дві стіни, а, наприклад, ось чотири колони. І ми на чотири колони поклали наші головні балки, а вже по головних балках поклали другорядні, або ще вони звуться допоміжні, або балки настилу. Бувають випадки, коли в нас великі прольоти, необхідно вирішувати складне завдання, тому в нас колони, по колонах йдуть головні балки, по головних балках йдуть допоміжні балки, а вже по них йдуть балки настил. Тобто такі трьохярусне спирання елементів виникає. Тобто спочатку йде головні балки, потім на головні балки спираються допоміжні балки, а вже у поперечному напрямку на них ще будуть спиратися ще один ярус балок, які звуться балки настилу. Ось в цьому напрямку вони будуть паралельними до головних балок. Ось таким чином іноді вирішуються великі прольоти або питання великих навантажень. І так, перше, про що ми з вами будемо говорити, це перевірка балок у пружній стадії роботи. Ми пам'ятаємо, що в нас є пружна стадія, тобто наскільки завантажили конструкцію, так вона зігнулася, потім розвантажили, вона розігнулася. Так, і в нас без залишкових, без пластичних деформацій. Це найкращий і найпростіший шлях проєктування будівель та споруд. Як відбувається проєктування у цьому випадку? Наприклад, коли ми говоримо про максимальний згинаючий момент, то це є відношення до моменту опору перерізу, опору сталі та коефіцієнту, що враховує умови роботи конструкції. Ось весь цей вираз, тобто те, що впливає, ділити на те, що може сприйняти конструкцію, це повинно бути менше одиниці. Та сама ситуація виникає, коли ми з вами перевіряємо роботу по похилих перерізах або по поперечній силі.
Така сама ситуація, тільки в цьому випадку ми поперечну силу множимо на статичний момент частини перерізу, що зсувається відносно нейтральної осі, на момент інерції, на товщину і на розрахунковий опір сталі зсуву. І, звісно, коефіцієнт гамма С, що враховує умови роботи конструкції. Та сама ситуація. Чисельник – це те, що впливає, знаменник – те, що може сприйняти переріз. І також це повинно бути менше або тобто це повинно бути меншим або дорівнювати одиниці. Тобто сутність цього виразу, якщо цю частину домножити на знаменник і цю частину на знаменник, то сутність цього полягає в тому, що в нас те, що впливає на конструкцію, повинно бути менше за те, що може прийняти переріз. Коли ми з вами переходимо до варіанту з пружно-пластичною роботою, то тут та сама ситуація, але тут ми вже з вами в розрахунку по моментах, по згинаючому моменту, ми враховуємо коефіцієнт С1, який враховує резерв несучої здатності, який саме обумовлений пластичною роботою сталі. Коли ми кажемо про вже перетин, про роботу перетину по поперечній силі, то тут в нас трішечки змінюється, ми вже відходимо від статичного моменту та моменту інерції, вже переходимо на фактичну товщину стінки, помножену на висоту перерізу балки RY гамма C. Також саме це повинно бути менше за одиницю, але якщо відійти від такого вигляду, домножити обидві частини на знаменник, то ми отримуємо, що в наша максимальна поперечна сила та максимальний момент повинні бути менше за те, що сприймає по похилих перерізах наша балка, чи для цього випадку менше за те, що сприймає по нормальних перерізах наша балка. Ви пам'ятаєте, що таке похилі, а що таке нормальні перерізи? Андрій? Андрій, пам'ятаєте? Да, що таке нормальний, що таке похилий переріз?
Так, звичайно, в нас, якщо ми розглядаємо балку, в нас є, отак от ми її згинаємо, в нас є нормальний переріз, де виникає найбільший момент, а є похилі перерізи, де виникають поперечні сили більше, вони більше на опорах. Ви пам'ятаєте, епюра моментів, вона ось така, так, пам'ятаєте, так? Пузико, так. А поперечна сила, вона ось така проходить, тобто найбільше значення ось тут та ось тут. І відповідно до цих значень ми з вами виконуємо розрахунок нашої системи. Тобто різниця між роботою по пружній і по пластичній частині для моментів, для нормальних перерізів, для нормальних напружень воно відрізняється лише коефіцієнтом, що враховує резерв по пластичній роботі, а вже по поперечній силі ну, там відбувається скорочення за рахунок моменту, статичного моменту частини перерізу до моменту інерції, і у нас залишається лише аж висота перерізу. І ось вона різниця у роботі. Ми вже це розглядали, що це пружна робота, це пружна пластична, це вже пластичний шарнир, коли в нас максимальне напруження досягнуті при дії згинаючих моментів, і тут вже шарнір. Ще додатково, окрім звичайного моменту та поперечної сили, ще відбувається випадок, коли в нас зусилля діє не ортогонально до осі елементу. І тут в нас може виникнути так званий косий згин, коли відбувається згин у двох площинах. Тоді вектор навантаження розкладається на дві складові по осі X та по осі Y, і відбувається перевірка міцності вже по двох складових, по моменту по осі X і по моменту по осі Y. І вже загальна стійкість, це по загальному моменту відбувається перевірку, і це додатковий коефіцієнт враховується. Якщо ми розглядаємо стиснуті елементи, то тут у нас ситуація така, що колони вони передають навантаження від розташованих конструкцій через фундамент на ґрунт. І залежно від того, яким чином та яке навантаження передається на колону, розрізняють центрально стиснуті, позацентрово стиснуті та стиснуто згинальні колони.
Зазвичай, коли ми розраховуємо сталеві конструкції, ну, в багатьох випадках застосовуються шарнірні вузли спирання елементів. Рідше застосовуються жорсткі рамні вузли, але це також можливо. І ось що відбувається. Коли в нас ось так от симетрично відносно центральної осі приходять балки на колону, то ми враховуємо, що ці навантаження М навпіл і N навпіл, вони є однаковими, що призводить до того, що в нас ідеальна поздовжня сила збігається з центральною віссю балки. Але це насправді неможливо, бо, наприклад, пройшов сніг, і тут вже трішечки більше навантаження. Або тут розібрали покрівлю, щось бажають щось встановити, якесь додаткове навантаження, або щось зняти якусь установку вентиляційну. І це вже буде призводити до того, що це не буде N навпіл, N навпіл, а буде якесь співвідношення. Якщо таке співвідношення, то в нас вже буде виникати якийсь вигин. Тобто, але, ну, звичайно, це абстракція центрально стиснуті і є позацентрово стиснуті елементи. А позацентрово стиснутий, ось тут такий випадок, коли в нас є консоль, так от колона, на яку спирається конструкція покриття, а ось крани спираються ось на таку консоль. І звичайно, що така консоль, вона вже позацентрово тисне на цю колону, і виникає додаткова величина, що зветься ексцентриситет. Ексцентриситет – це відрізок, що характеризує відстань від осі навантаження до осі несучого елемента. Ексцентриситет, тобто той, що приходить не в центр. І ексцентриситет характеризує ту позацентровість конструкції. Іноді, коли ми з вами проєктуємо конструкцію, ми можемо передбачити жорсткий вузол. Якщо жорсткий вузол, то ми розуміємо, що у жорсткому вузлі виникає момент. Тобто шарнір – це безмоментне сполучення, жорсткий вузол – це вже те сполучення, де виникає згинаючий момент. І тоді ми з вами отримуємо стиснуто згинальні конструкції колони, в яких, окрім осьового або позацентрового осьового стиску, виникають додаткові згинаючі моменти, які ми також повинні врахувати. І так, ми до сих пір з вами розглянули усе, що було пов'язано з згинальними елементами. Чи є питання по тому, що ми вже розглянули?
Добре, тоді давайте зробимо невеличку паузу, там хвилин 5, і повернемося, і вже будемо детально аналізувати поведінку колон. І так, ми вже з вами сьогодні встигли розглянути особливості розрахунку балкових систем. Розмовляли про те, що ми повинні розраховувати, ми поки що розмовляємо про першу групу граничних станів і розмовляли про розрахунок по нормальних напруженнях і по дотичних напруженнях, по сігма, по тау. Так? Коли ми розмовляємо про розрахунок по сігма, то це розрахунок на моменти. А коли ми кажемо про тау, то це поперечна сила в явному вигляді, яку ми аналізуємо. І ще розглянули косий згин. Це випадок, коли в нас не ортогонально до вертикальної осі елементи прикладено навантаження, а під якимось кутом. І тоді ми повинні розглядати роботу цього перетину по моментах, по одної, розкладати на дві складові по осі, поздовжній по осі, по вертикальній, по горизонтальних осях, і відповідно до цих напрямків виконувати розрахунки. І зараз ми вже розглянемо наступну частину, це розрахунок стиснутих елементів. Вже проговорили трішечки про те, що в нас є три випадки, коли колона центральна стиснута, так, коли навантаження на ось приходить, так, краще з цієї сторони, центральна на ось, це випадок, коли в нас позацентрово стиснута, коли в нас на консоль або на частину колони приходить, що викликає додатковий ексцентриситет, бо не в центр прикладається, а з якимось зміщенням. Іноді цей ексцентриситет може бути таким, що виходити за межі перетину. І в нас ще буває стиснуто згинальні елементи, і це обумовлено тим, що в нас вверху не шарнір, який лише притримує колону, а жорсткий вузол, який додає свого моменту до тієї повздовжньої сили, яку ми повинні врахувати при проєктуванні. Ось як воно виглядає, тобто шарнір – це але навантаження позацентрове, і є випадок, коли в нас жорстке сполучення, момент виникає, тоді в нас виникає повздовжня сила з ексцентриситетом та момент. І тепер розглянемо три основні частини колони. Перш за все, це стержень. Стрижень – це є основний несучий елемент колони. Є оголовок, це опора для вище розташованих конструкцій. Так, стрижня. Вибачаюсь.
Оголовок та база, що розподіляє зосереджене навантаження від колони по поверхні фундаменту. Тобто прийняли наверху, передали на базу, і далі база вже розподіляє навантаження на фундамент. Які бувають види металевих колон? Перш за все, це можуть бути колони постійного та змінного перерізу. Для чого застосовуються колони змінного перерізу? Коли в нас є значне кранове навантаження, і нам нераціонально верхню частину колони, на яку спирається лише покрівля, приймати того самого перерізу, що і нижня частина. Перше. А друге, що саме ось такий переріз надає можливість зменшити ексцентриситет від кранового навантаження на нашу колону, тобто постійного та змінного перерізу. Вони можуть бути суцільними або наскрізними. Суцільні конструкції – це коли в нас суцільний переріз, наприклад, це може бути двотавр, або швелер, так, або коробка швелерів, або двотавр зі швелерів. Тобто опцій є багато. А можуть бути наскрізними, ось такі, як фермочки. Тобто в нас є такі вітки цих колон, одна, друга, і між ними, які сприймають значне навантаження стискуюче, а між ними додаткові гратчасті елементи, які їх з'єднують. І ось таким чином виглядає наша розрахункова схема стиснутої колони. Є геометрична довжина L від бази колони до оголовка, а є розрахункова довжина. І ця розрахункова довжина залежить від того, які умови сполучення нашої колони з базою та оголовком. Бо це не завжди шарнир. Бо якщо шарнир, то в нас розрахункова довжина LEF дорівнює L. Коефіцієнт розрахункової довжини буде одиниця. Але якщо в нас є, наприклад, ось на цьому слайді в нас є жорсткий вузол в нижній частині колони, то ми бачимо, що вигин відбувається не ось таким чином, а вигин починається десь отут. І от це от ось десь отут враховується за рахунок ось такого коефіцієнту. Залежно від того, які в нас сполучення, цей коефіцієнт може бути 0,7, Якщо в верхній частині в нас шарнир, воно може бути, цей коефіцієнт може бути 0,5, якщо в нас вверху та в нижній частині жорстке сполучення. Воно може бути дорівнювати 2, якщо в нас немає обмежень по горизонталі, а лише жорстке защемлення внизу. Може бути 1,12, якщо в нас равномірно розподілене навантаження по висоті і також без фіксації по висоті. І може бути 0,5, якщо в нас є якийсь допоміжний проміжний елемент, який що обмежує переміщення та вигин посередині. Тобто, оперуючи цим коефіцієнтом, ми можемо суттєво вплинути на розрахункову довжину елементу. І тепер вузли сполучення. Як вони проєктуються? Перш за все, найпростіше – це шарнірний вузол з'єднання, тобто є наша колона, є траверса, яка перерозподіляє вертикальне навантаження, бо просто так двотавром опиратися на фундамент не вийде. Чому це не вийде? Бо він продавить той фундамент. Тому нам необхідно розподілити то вертикальне навантаження, що приходить від колони, на базу. Як це відбувається? За допомогою траверс, ось таких ось елементів, таких пластин, що приварюються до колони. І далі через опорну плиту передає навантаження. Для того, щоб її зафіксувати, використовуються ось такі анкерні болти, які замонолічуються у фундамент. І таким чином ми з вами утворюємо шарнірне з'єднання колони <clears throat> з фундаментом. Ось так воно виглядає в реальному житті. Це в нас шарнірне з'єднання. Якщо нам необхідно виконати жорстке з'єднання, воно буде мати наступний вигляд. Тобто в нас траверса буде більшою та міцнішою. Вона буде мати ось такий вигляд для того, щоб утворити момент. І бачите, тут важливий момент, що в нас жорсткий вузол, що сприймає момент, він працює у цьому напрямку. У цьому напрямку він не є жорстким. Ось жорсткість, яка досягається за рахунок виконання ось такого вузлу. Тобто шарнірне в нас сполучення на рівні низу, і ось тут вже відбувається якийсь згин. А якщо ми кажемо про жорсткий вузол, то у нас тут усе жорстко об'єднано і траверса з самого верху зафіксовано жорстко до фундаменту. Ось варіанти жорсткого з'єднання. Ось у цих чотирьох напрямках жорстке з'єднання, яке перерозподіляє навантаження від колони на фундамент. Шарнірне з'єднання.
Ось бачите, поставили на стілець або на опорну пластину і зафіксували. Тобто в нас може бути відхилення, тобто відходити ось тут трішечки може наша балка під час навантаження. А ось вже жорстке з'єднання, бачите, яким чином воно приєднується до колони. І ось такі пластини, якщо прикручуються, і ось така пластина, що прикручується, і таким чином в нас виникає жорстке з'єднання. А тут, щоб нашу колону не вигнули в містах примикання, тут додаткові ребра додаються. Андрій, чи зрозуміло те, що я зараз розповідаю, чи додаткове пояснення якесь необхідно? Андрій? Андрій, чи потрібно додаткове пояснення? Ви там живий, все добре. Ну, сподіваюся, що так, сподіваюся, що зрозуміло. Ну і останнє, що я хотів вам сьогодні розповісти, як це відбувається перевірка центрально згинутих, стиснутих елементів. За міцністю, тобто це поздовжня сила, де відноситься до площі перерізу, несучої розрахункової опори сталі, тобто площу помножити на розрахунковий опір і віднесення до коефіцієнту умови роботи. І за стійкістю те саме, але додатково у нас враховується коефіцієнт стійкості при центральному стисканні, який враховує зниження несучої здатності відповідно до тих зусиль, що в нас виникають. Таким чином, ми з вами сьогодні розглянули увесь матеріал, який необхідний нам для того, щоб починати практичну роботу. І друга пара після перерви буде вже присвячена тому, щоб розпочати роботу з нашою балковою клітиною. Тому зараз перерва, і після ми повертаємося і працюємо вже з практикою. Хто дивився, на все добре, до побачення.